Який небезпечний боєприпас виявили в Старичах та скільки перемог громаді принесли спортивні ігри Львівщини? Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист. І тепер про це та інше деталі. І до новин держави. Державна податкова служба відкрила в регіонах 20 офісів консультантів для підтримки платників податків. Ця ідея виникла після того, як свою ефективність показали центри з питань ризиків підприємств. Їх організували для того, щоб допомогти бізнесу розібратися в питаннях розблокування податкових накладних. Тепер до роботи залучили майже 1500 осіб. У застосунку «Дія» відтепер можна отримати сповіщення про направлення та електронні рецепти на ліки. Вони зберігаються в меню «Повідомлення в Дії». Також йдеться і про створення плану лікування та про скасування електронного рецепта. З часом перелік медичних сповіщень розширюватиметься.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міська рада попереджає, що у зв'язку з ремонтними роботами каналізаційного трубопроводу з вівторка 9 вересня по четвер 11 вересня в місті обмежать рух транспорту через перехрестя вулиць Вербицького та Мазепи. Об'їзд транспорту здійснюватиметься по вулиці Привокзальній. Піротехніки другого аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Дрогобича знищили артилерійський снаряд калібру 85 мм часів Другої світової війни. Його виявили місцеві мешканці під час прогулянки в селі Старичі Яворівщини. Боєприпас лежав лише за кілька метрів від дороги місцевого значення Новояворівської громади. 9 вересня відбудеться виїзд у Добростани вакцинального автобуса Яворівського районного відділу держустанови Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Також працюватиме тут і мобільна оптика. Усі охочі, зокрема, зможуть безкоштовно пройти вакцинацію, тестування ВІЛ-інфекції та вірусних гепатитів і комп'ютерну діагностику очей.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці до новин спорту. Перемоги для Новояворівської громади вибороли спортсмени в межах 34-х обласних комплексних змагань «Спортивні ігри Львівщини» з легкоатлетичного кросу з нагоди Дня фізичної культури. Зокрема, це золото серед ветеранів, бронза серед дорослих і п'яте місце від команди людей з інвалідністю. Загалом у трьох категоріях позмагалося 27 збірних команд територіальних громад Львівщини.
У футбольному клубі «Гірник» розповіли про нещодавній напружений матч, який фінішував нічиєю 1-1 в межах прем'єр-ліги Львівщини та її 19-го туру, де «Гірник Новояворівськ» зіграв зі львівським клубом «Погонь». А ще в клубі представили нового головного тренера та його досвідченого наставника. Деталі про ці призначення вже є в наших соцмережах. І про погоду: вівторок денна температура на позначці 27, уночі 15. Короткочасні дощі, грози, вдень місцями град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Вдень подекуди шквали 15-20 метрів на секунду. Тож оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. Тож тепер це все. Головне, не перемикайтесь, попереду лише краща музика.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.